Доброго дня, шановні дев'ятикласники. Ми завершуємо тему вектори, тому сьогодні такий урок-підсумок. Розв'язуємо різні види завдань з векторами. Пропонується зробити на ось такій самостійній роботі. Вона у вигляді тесту теж. Пригадаємо основні завдання. Дано вектор А та Б з координатами. Знайти координати вектора С, який є сумою векторів. Нагадую, додаємо першу координату з першою, мінус 2 додати 4 буде 2, і другу з другою, 1 плюс 5 – 6, 2, 6. Варіант відповіді В. Далі відомо вектор С та вектор Д. Знайти координати вектора М, який є різницею двох векторів. Аналогічно тільки віднімаємо першу координату з першою, 5 відняти 2 – 3, і мінус 1 відняти 3, буде мінус 4. 3 та мінус 4. Варіант відповіді Б. Далі, чому дорівнює скалярний добуток? Пригадаємо формулу, за допомогою якої можна порахувати скалярний добуток. Нагадую, скаляр – це число. Тобто, якщо у нас множаться два вектори, а в результаті отримуємо одне число. Є дві формули, давайте їх пригадаємо. Вектор А помножити на вектор Б можна з допомогою координат. Це та формула, яку зараз ми використаємо. Першу на першу координату і додаємо другу на другу. Отже, 2 на 1 помножити буде, давай так, А помножити на Б. Зараз. А помножити на Б буде дорівнювати 2 на 1 і додати мінус 5 помножене на мінус 2. Отже, буде 2 додати 10, це наших 12. Скалярний добуток буде дорівнювати 12. Далі, наступне завдання – знайти модуль вектора. Модуль вектора будь-якого, в якому відомі координати, завжди дорівнює. Ну, давайте пригадаємо модуль вектора А, наприклад. Корінь із суми квадратів відповідних координат даного вектора. Але у нас є тільки координати початку та координати кінця цього вектора. Тому давайте знайдемо спочатку координати самого вектора АБ. Нагадую, для цього ми від кінця вектора віднімаємо початок. Першу з першою координатою, від нуля ми віднімаємо мінус 4, відняти мінус 4, розпишу детально, і від другої віднімаємо другу координату, тобто 9 мінус 4. Отримуємо 4, 5. А тепер шукаємо модуль цього вектора.
4 до квадрату, додати 5 до квадрату. Отримуємо 16 додати 25. Це буде корінь із 30, із 41. Так, мабуть, щось пішло не так. Давайте ще раз подивимося. 0 відняти мінус 4 буде 4. А, 9 відняти 6. Боже, а я відняла 4. Відняти 6, вибачте, виправляємо. Буде трійочка, а тоді чудово все рахується, тому що тут 3 до квадрату. Ось собі виправимо. 3 до квадрату буде 9. Разом 25. Отже, корінь з 25 – 5. Піфагорова трійка 3, 4, 5. Так, рухаємось далі. Вказати вектор, що є сумою. Пригадуємо, у нас є два правила, як порахувати суму векторів. Це правило трикутника, коли вектори з'єднані послідовно, і правило паралелограмчика, коли вектори з'єднані, не з'єднані, а коли вектори виходять зі спільного початку. Можна обрати будь-який з цих правил. Наприклад, вектор D, ось він у мене, перемістимо паралельним перенесенням в кінець вектора С. Ось сюди його. Тоді сумою цих двох векторів буде третій вектор, який виходить з початку першого в кінець другого. І це буде вектор. Давайте подивимось, на якому з рисунків у нас є такий. Ось він. Вектор на рисуночку В. Відповідь В. Далі шосте завдання. Знайти координати вектора С, який складається із трьох векторів А. Вектор А у нас теж відомо, і один вектор Б. Спочатку ми маємо вектор А домножити на 3. Як помножити вектор на число? Для цього множимо кожну його координату, давайте собі запишемо, на дане число. На трієчку множимо, вектор А буде мінус 6 та 12. І від цього віднімаємо вже вектор Б 3 та 7. Від першої координату першу, тобто мінус 6 мінус 3, і від 12 віднімаємо 7. Отримуємо мінус 9 та 5. Відповідь Г. Далі сьоме завдання.
Дано два вектори, але в одному із них невідома перша координата. Нас запитують знайти цю координату при умові, що ці вектори колінеарні. Ой, а давайте пригадаємо умову колінеарності. У нас є дві умови. У нас є умова колінеарності і умова перпендикулярності. Два вектори, вектор А і вектор Б, будуть колінеарні, якщо, тоді і тільки тоді, або можна сказати, якщо вони колінеарні, тоді їхні координати відповідні пропорційні. Бачите, тут координати, не сам вектор. Я написала рефлекторно зверху знак вектора, але тут координати. А2 до Б2. Ось це умова, тобто складаємо умову пропорції, да? Пропорційності координат. І вже якщо ми заговорили про умови для різних видів векторів, давайте пригадаємо ще перпендикулярність. Це те точно виконується тоді і тільки тоді, коли скалярний добуток дорівнює нулю. Коли А помножити на Б вектор скалярно дорівнює нулю. У нас до номеру 7 перша умова, тобто складаємо пропорційність. Х так відноситься до 6, як мінус 2 до 12. Звідси шукаємо х. Х отримаємо 6 на мінус 2 і поділити на 12. Мінус 12 поділити на 12 буде мінус одиничка. Відповідь Б. А тепер одразу умова перпендикулярності. Наступне завдання номер 8. На перпендикулярність. Тоді складаємо рівняння на основі другої з цієї умови. Давайте собі запишемо. Вектор С перпендикулярний до вектора D тоді, тільки тоді, коли їх скалярний добуток дорівнює нулю. Отже, помножимо, знайдемо скалярний добуток вектора С на вектор D. 3 помножити на 12 та додати мінус 8 помножене на y. І це має дорівнювати нулю. Отже, 36 відняти 8y дорівнює нулю, звідки 8y буде дорівнювати 36. Отже, y – це 36 восьмих. 36 на 8 не ділиться, ми ділимо 32. 32 поділити на 8 – це 4. І 4 восьмі залишається. Скорочуємо до однієї другої. Тому 4,5. Відповідь А.
Далі дивимось завдання номер 9. Дано два вектора, точніше координати векторів, знайти кут між вектором А та Б. Знову потрібно пригадати формулу. Але для цього ми згадаємо скалярний добуток уже не через координати, а ось саме другу формулу. Вектор А скалярно помножений на вектор Б дорівнює модуль А на модуль Б, тобто добуток довжин векторів, і на косинус кута між ними. І от з цієї формули саме пригадуємо, виводиться косинус кута, тобто скалярний добуток поділений на добуток довжин модулів. Використаємо цю формулу та порахуємо куточок. Для косинуса кута між векторами. Я назву цей кут альфа. Нехай цей куточок буде альфа. Нам потрібно його знайти. Шукаємо спочатку скалярно вектор А на вектор Б. Ми можемо це порахувати, знаючи координати, а потім знайдемо модулі цих векторів і все підставимо в нашу формулу. Вектор А скалярно помножити на вектор Б. Це мінус 2 помножене на 3, додати 0 помножити на мінус 3. 0 на мінус 3 – це буде 0, а мінус 2 на 3 – мінус 6. Уже можу записати в чисельник число мінус 6. Далі. Модуль вектора А дорівнює корінь. Пригадуємо, ось у нас ця формула збоку виписана. Перша координата мінус двічка до квадрату, плюс друга координата нулик теж в квадраті. Отримуємо корінь із 4, тобто 2. Ну і модуль Б, звичайно, порахуємо. Перша координата модуля вектора B 3 до квадрату, додати друга координата мінус 3 до квадрату. Все одно отримуємо 9 плюс 9 – це корінь з 18. А саме можна розкласти на множники як 9 на 2, тобто 3 корені із 2. А тепер підставимо цих обидва значення в знаменники. 2 помножити на 3 коренів із 2. Тоді скорочується гарно 6, залишається мінус 1 поділити на корінь із 2. Домножимо, позбудемось від ірраціональності в знаменнику, домножимо на корінь із 2 і чисельник, і знаменник. В чисельнику буде мінус корінь із 2, а в знаменнику 2. І ось для якого куточка косинус дорівнює значенню мінус корінь з 2 на 2. Мені здається, що на обгортці будь-якого підручника з геометрії 9 класу є таблиця значень синусів і косинусів. Косинус тільки тупих кутів дорівнює від'ємному від'ємному значенню. Тому це такий ж самий кут, як і гострий 45, але якщо від'ємний, то буде тупий. Тобто 180 відняти 45. Косинус альфа дорівнює мінус корінь з 2 на 2, тоді, коли куточок альфа буде 135 градусів. Так, рухаємось далі. Тобто відповідь Г в даному випадку. Десяте завдання. Модуль вектора Px з координатами x та y дорівнює 5. Відомо модуль, але невідомо його координати. Сказано, що координата x цього вектора на одиничку менша, ніж координата y. Тобто y дорівнює x плюс 1. Можна так записати, можна записати, що x дорівнює y мінус 1. І так, і так буде вірно. Тобто ми матимемо вже умовні координати, позначені через x та y вектора P. Нехай перша координата x, тоді друга буде x плюс 1. А його модуль дорівнює 5. Знайдемо модуль вектора P, корінь під коренем х до квадрату додати х плюс 1 до квадрату. І все це дорівнює 5. Отримали рівняння. Треба позбутися від кореня. Піднесемо ліву та праву частину до квадрату. Тоді це дозволить нам позбутися від кореня. Буде х квадрат додати. Розкриємо формулу. Х квадрат плюс 2х плюс 1 і дорівнює все це 25. Перенесемо все в ліву частину, зведемо подібні доданки і розв'яжемо квадратне рівняння. 2х до квадрату додати 2х і відняти 24. Хочеться одразу поділити на 0. <laughs> Ну да, на 2. Подивилась на 0. На 0 ділити не можна ні в якому разі. Тоді отримуємо х до квадрату додати х, відняти 12 дорівнює 0. За теоремою Вієта, нагадую, сума коренів дорівнює другому коефіцієнту, а другий коефіцієнт у нас одиничка, тільки з протилежним знаком, мінус одиничці, а добуток мінус 12. Підберемо значення для х 1 та 2, щоб при множенні мінус 12, мабуть, 3 та 4, і мінус поставимо біля більшого числа, щоб різниця вийшла, щоб сума, правильно сказати, вийшла мінус 1. Отже, у нас вийшло значень для х аж 2. Тому шукаємо ще два значення y.
Y перше, так як воно на одиницю більше за х, тобто буде 3 плюс 1 – 4, y другий, мінус 4 додати 1, мінус 3. Варіант відповідей. Або 3, 4, x, y перший, або мінус 4, мінус 3. Це В. Так, 11. Чотирикутник з вершинами в точках А 7, 15, в точках Б, С і Д теж відомі. Є. Треба визначити, якою фігурою буде такий чотирикутник. Ми, звичайно, можемо схитрувати і просто відмітити в декартовій системі координат та подивитися, так як це тест. Але для того, щоб визначити, що це саме за вид чотирикутника, правильніше було б знайти довжини сторін, точніше, вектори, і по векторах визначити, чи будуть там сторони паралельні, чи будуть сторони рівні між собою, чи будуть сторони однакові, так, я вже сказала, рівні. Давайте подивимось вектор. Ну, припустимо, що у нас є якийсь там чотирикутничок, ми не знаємо, що це за чотирикутник. С, Д. Є тільки координати вершин. Знайдемо декілька векторів. Ну, знайдемо вектор АБ, і мене цікавить, наприклад, ДС. Якщо вони будуть паралельні та рівні, це точно буде паралелограм. Але якщо в цьому паралелограмі, наприклад, ще вектор BC буде паралельний, рівний вектору АД і співпаде нечайно там з вектором АБ, то тоді всі сторони взагалі рівні та протилежні паралельні, це буде квадратик або ромбік. Тоді ще перевірити варто діагональки. Ну, давайте спочатку розберемося з АБ. Від точки Б віднімаємо точечку А. Тобто 5, 9 ми маємо відняти 7, 15. 5 відняти 7 буде мінус 2. 9 відняти 15 мінус 6. Далі ДС. Від точки С ми маємо відняти точечку Д. 7 віднімаємо 9, буде знову ж таки мінус 2. 3 віднімаємо 9, мінус 6. О, уже дві протилежні сторони рівні та паралельні. Так, вони взагалі однакові між собою. Далі БЦ. Від точки С маємо відняти точечку Б.
Шукаємо BC. 7 відняти 9 буде мінус 2. Ой, BC, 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 почекайте, не те віднімаю, дивлюсь на CD. Від С віднімаємо B. 7 відняти 5 буде 2. І 3 відняти 6 буде мінус 6. І вектор АД. Від точки Д віднімаємо точечку А. 9 відняти 7 – 2. І 9 відняти 15 – мінус 6. Дуже цікаві вийшли вектори. Тобто перші два точно дорівнюють і другі два точно дорівнюють. Якщо два вектори рівні, давайте пригадаємо. Рівність векторів можлива тоді тільки тоді, коли вони однакові за довжиною та мають однаковий напрям. У нас дійсно вийшло АБ дорівнює ДС, а БЦ дорівнює АД. Протилежні сторони рівні. А тепер давайте припустимо модулі. Чому дорівнює модуль ДС і модуль АД? І там, і там у нас виходить мінус 2 до квадрату – це 4, мінус 6 до квадрату – це 36. Однакова довжина, корінь із 40. Тобто взагалі ще й дві сусідні сторони теж між собою за довжинами рівні. Тобто ми можемо стверджувати, що це вид паралелограма, а саме ромб, але якщо в ньому співпаде ще й довжина діагоналей, або вони будуть перпендикулярні, ну, будуть перпендикулярні точно у ромбіка, довжина, якщо співпаде, то тоді це буде ще й квадрат. Тому знайдемо BD і знайдемо АС. Координати вектора BD. Беремо точку B і точку D. Віднімаємо від точечки D B. 9 віднімаємо 5. 4, 9 віднімаємо 9, 0. АС. Від точки С віднімаємо точечку А. 7 мінус 7 – 0. 3 мінус 15 – мінус 12. Так, але модулі я вже і так бачу, що модуль BD буде 4 до квадрату 16 плюс 0 – це 4, а модуль АС буде дорівнювати 0 додати 144 Це буде 12 під коренем, якщо. Тобто діагоналі точно не рівні, але вони будуть перпендикулярні, так як скалярний добуток вектора BD на АС, тут, очевидно, 0. 4 помножити на 0 і додати мінус 12 помножити на 0 буде теж 0, якщо ми їх скалярно перемножимо. Тому вони перпендикулярні, але не рівні між собою. Дана фігура є ромбіком. І дивимося останнє 12-те завдання. Нам для цього потрібно, для розв'язання такого завдання, потрібно пригадати, звідкіля у нас взагалі в математиці виник модуль. Ще в шостому класі. Ні, в шостому класі ми знайомимося, чому дорівнює модуль, а звідки він виник, у нас у восьмому класі на алгебрі вспливає, коли ми добуваємо корінь із квадрату. Ось тоді ми пишемо обов'язково по модулю А. Те саме стосується даного завдання. От нам потрібно порахувати модуль 2а мінус b дорівнює. Але навпаки записати модуль через корінь і квадрат. 2а відняти b до квадрату. Піднесемо до квадрату. Буде 4а квадрат мінус 2а на b, 2аб, і ще подвоюємо 4аб та додаємо b до квадрату. Пригадаємо, чому дорівнює квадрат вектора, він дорівнює квадрату його довжини, тому що косинус нуля буде одиничка. Тому замість а ми і замість b можемо підставити їхні довжини тільки в квадраті. Замість b одиничка в квадраті 1, замість а 2 кореневі з 2 до квадрату. Якщо піднесемо, це буде число 8. Бо 2 в квадраті 4, та ще на корінь з 2 в квадраті буде 2. Далі. А А помножене на b потрібно порахувати скалярно, тому що у нас є куточок. А помножити на b дорівнює модуль А на модуль Б, так як нам відомі довжини, та на косинус 45 градусів. 2 кореневі з 2 помножити на 1, і косинус 45 – це корінь із 2 на 2. Корінь з 2 помножити на 2, на корінь з 2 буде двієчка, і ще на 2 – 4, та розділивши на двійку, ми отримаємо 2 цілі. Підставимо от сюди, і тоді матимемо Корінь під коренем 4 на 8 – 32, мінус 4 на 2 – 8 та плюс 1. 32 віднімаємо 8, буде 24, плюс 1 – 25. Ще чудова відповідь 5 отримали. Тобто А. А на сьогодні все. Готуйтесь, повторюйте теоретичний матеріал, формули повторіть, будь ласка, щоб гарно написати контрольну роботу. До побачення!